Припинення вогню можливе вже за кілька днів, якщо Росія дасть згоду. Про це заявив державний секретар Марко Рубіо. Британія і Франція розробляють план розміщення військ в Україні, який, сподівається, підтримає і Дональд Трамп. І президент Польщі закликав Сполучені Штати Америки розмістити ядерну зброю на території його країни з тим, щоб потенційно стримувати Російську Федерацію. Отже, мене звати Наталія Бочан, і сьогодні моїм гостем є політолог Тарас Загородній. Пане Тарасе, рада вас вітати. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Пане Тарасе, практично весь тиждень все крутиться довкола зустрічі в Саудівській Аравії. Уже дещо спав ось цей ажіотаж довкола похвали того, як відбулася сама ця зустріч. Бо, як ми побачили, прочитали, переважна більшість західних лідерів схвально поставилися до її результатів, зазначили, що це зустріч зі знаком плюс. Бачимо дещо таку скупу реакцію з боку Кремля. Була заява від прес-секретаря Міністерства закордонних справ Марії Захарової, яка сказала, що політика Росії буде формуватися не під час якихось зустрічей, а всередині їхньої країни. Але ми не почули ні так, ні ні. І, як пише переважна більшість західних медіа, зараз Путін буде намагатися виставляти свої вимоги. Як ви думаєте, чи саме таким чином буде поводити себе зараз Москва? Чи погоджуєтеся ви з такою думкою?
Ну, вони всі вимоги давно вже сказали, особисто Путін 14 червня 2024 року. Там же для припинення вогню там Україна повинна виконати дві вимоги. Перше, це покинути Запорізьку область, Херсонську область, Донецьку область і офіційно відмовитись від НАТО. А тут є зустріч з українцями, спочатку з українцями, а потім з росіянами, і де говорять, що, вибачте, все це добре, але, ну, тобто фактично це говориться про зупинку на лінії розмежування, так? І погані новини для росіян – це те, що відновили допомогу. Тому що, дивіться, тут що відбулося за ці всі, знаєте, ну, час так швидко йде, тому що не встигаєш, ну, набагато встигає розуміти, що відбувається. Дивіться, фактично, що було 28 числа, там Трамп сказав, я не буду вам допомагати, тому що це дає вам перевагу в перемовинах, так? А потім вони намагалися виконати цю історію, коли там припинили допомогу на пару днів. Але це викликало, ну, дуже погану в дійсності реакцію в цьому світі. В першу чергу європейці почали задавати слушні запитання, навіщо їм американська зброя, <laughs> і навіщо їм купувати літаки F-35, які виявляється, що дороговаті брухтом, так?
От, я думаю, що була дуже серйозна розмова з боку представників ВПК у Білому домі. І тут виявилося, щоб відновити допомогу, ну, відновити, фактично, відновити, ну, треба швидко відновляти, щоб відновити довіру до американської зброї. Бо, я думаю, вона і так вже підірвана, все, вже поїзд не повернути. А тепер одна з причин, чому повернули, це не те, що там Україна приїхала, там погодилась. Ну, це ж такі формальні умови, це те, що треба рятувати американське ВПК. Далі, що показала історія з відімкненням розвідки? А те, що американці не все контролюють в Україні, да, і не все так просто, як вони хочуть, як і не все так просто, як думає Путін. От дивіться, оце була демонстративна атака на Москву до зустрічі, да? Ну, це ж показали американцям. Ну, шановні, ви відімкнули розвідку, як ви сказали, щоб не стріляти по території Росії. І українці задали перше риторичне українське запитання: і що? Прильоти йдуть, СБУшники мочать, МПЗ мочать. До речі, сьогодні вже пішли по газовій інфраструктурі, що дуже добре. От сьогодні вночі, якщо ви звернете увагу, і пішли по газовій інфраструктурі, до цього по газовій нічого не чіпали.
В основному нафта була.
А чим відрізняється газ від нафти? Газ неможливо перевозити в цьому по залізниці. Так ось, американці тут опинилися в дуже незручній ситуації в дійсності. Те, що от вони так йдуть, вони в дійсності починають відігрувати, тому що вони переграють, перегинають палицю у стосунках з Європою, заходять американські корпорації, ну там Локхіди і все інше, дуже серйозні пацани, які задають запитання, що ви робите? Тому що американська зброя продавалася в комплекті з передбачуваною американською політикою, так? А навіщо купувати Європі найбільш платоспроможний ринок? Навіщо купувати Європі, наприклад, американську зброю, якщо вона не стріляє по Росії? Або навіщо Польща, наприклад, американську зброю, яку вони на 30 мільярдів вже закупили, якщо у них фактично вже є кордон? Коли от Рубіо говорить, а ніхто там Рубіо говорив, що у вас там немає кордону з Росією і так далі. Поляки говорять, як це немає кордону з Росією? По-перше, Калінінградська область, а по-друге, білоруський кордон, це російський кордон. Ви про що говорите? І я думаю, що була дуже негативна реакція, і тому американці були змушені міняти вже на ходу. І тому от достатньо така м'яка умова, давайте там припиняємо вогонь і швидко, дивіться, як швидко все з'ясувало. За 10 хвилин відновили всю допомогу, тому що тиск був, вони в неприємній ситуації опинилися. А більш того, коли от прилетіли удари по Москві, От подумайте, яка була б реакція Путіна. По-перше, це точно підірвало довіру до стосунків до американців. Чому? Тому що він подумав, ну, по-перше, точно розводять. Вони чимось допомагають українцям, якщо прилітають дрони. Да? Ну, вони розводять нас. І друге неприємне запитання, якщо з'ясують, що не розводять, що американці то не все контролюють і в Європі, і не можуть виконати обіцянки, які нам надають, в тому числі, якщо йдуть там якісь перемови. Це дуже добре в дійсності для нас, тому що наша зброя робить нас суб'єктними. Ну, спробуйте зупиніть там розвідку, наприклад. Мене, наприклад, не розсмішила вся ця історія, коли, ну, як говорять, американська адміністрація заборонила українським користувачам користуватися супутником Максара, по-моєму, да, оцією системою. Ну, знаєте, це називається налякати їжака голою п'ятою точкою. Ну, добре, а що, з країн Балтії неможливо подивитися, що відбувається на території Росії? З країни, там, з Польщі, наприклад, ну, будуть пересилати так знімки. Ви що, всю Росію закриєте? Чи всім абонентам <laughs> закрити доступ? Ну, це називається, що ти хаотичні рухи, намагання щось продемонструвати, вони більше б'ють по позиціях Сполучених Штатів Америки. І тому, ну, з'ясувало тепер, ну так, давайте тепер дивимося, що скажуть росіяни. Я думаю, що вони будуть висувати якісь там абсурдні вимоги, або частково, або так. А далі, ну, я думаю, що всім світом повинні сказати: Дональд Фредович, Путін вас не поважає. Пам'ятаєте, як Зеленському Ді Венс говорив, ви не поважаєте тут Трампа, да? І це там одразу ж там пішло-поїхало. Так і тут. От, знаєте, часто говорять, яка є передбачувана кнопка на цьому у Трампа? А неповага, коли він не перший, коли сумнівається в його першості і так далі. От якщо ви от бачили, таке було інтерв'ю, Вашингтон Пост задавав йому запитання, а Путін вас не поважає.
Коли в літаку.
Просто, да, ви от дивіться, як це дуже заділо по Трампу. Оце те, що його задіває. Як це не поважає? Він продовжує бомбардувати Україну і так далі. Ну, він там починав з'їжджати, але це демонстрація того, що впливає на нього.
Так, було помітно, що
А тому дивимось на реакцію Росії. Я там особливо нічого не очікую, як і від цього. Ну, давайте так. Головною підсумком цієї перемовин, що США були змушені, ще раз підкреслюю, змушені повертати допомогу Україні, на яку вони там затримували. Тому що, по-перше, нічого зробити не могли, по-друге, вони мають значно гірші наслідки по всьому світу. От такими, знаєте, акробатичними трюками, коли ви проголосували в Конгресі, а серйозні людям заплатили, серйозні люди зробили, а тепер ви підриваєте репутацію серйозних людей перед всім світом і так далі. Тому що, знаєте, що у американців що є? У них американців, якщо є контракт, особливо бізнесу, він все рівно повинен бути виконаний. А коли ви так незрозумілих причин, ну, без будь-яких приводів, да? Ну, наприклад, Україна там, припустимо, розбомбардувала, ну, припустимо, житловий будинок, там, американською зброєю. Тобто є привід зупинити, наприклад, допомогу. А коли просто так, тому що тобі захотілося, без пояснень тобі, що ви обіцяли, і це було все законодавчо заоформлено, це більше б'є по позиціях Сполучених Штатів Америки в світі, не тільки в Європі.
Пане Тарасе, от ми з вами так частково заговорили про его Дональда Трампа. Ми бачимо дійсно, наскільки для нього це важливо, бо от було 50 днів його правління на посту президента. Ми розуміємо, що незабаром вже і 100 днів. Коли було 50 днів, він показував свої 50 досягнень, 100 він, мабуть, хоче показати щось ще більше. І ось, наприклад, теж, якщо ми повертаємося до теми зустрічі в Саудівській Аравії про цю домовленість щодо зупинки вогню на 30 днів, агенція Bloomberg, зокрема, звертає увагу на те, що Росія зараз в цьому питанні буде і тягнути також час. Марко Рубіо, як ми вже теж зазначали, каже, що аби тільки Росія сказала так, вони погодяться, то буквально за 2 дні зупиняється вогонь. З огляду на те, що для Трампа, ми так розуміємо, час все ж таки важливий, так, бо він хоче показати досягнення свої. Як тут в тому плані, чи вдасться Росії тягнути той час, чи ні?
Ну, дивіться, <clears throat> час, можливо, не вдасться їм тягнутися, але ми повинні розуміти, який процес, що паралельно йде, який вже запущений. Американці запускають штучну економічну кризу для перезапуску американської економіки. Штучна економічна криза означає автоматичне падіння ціни на нафту. Може менше навіть $40, те, що обіцяв Трамп, те, що говорив до цього, так? Тому ідуть ці два паралельних процеси. І це цунамі вже йде. І тут американці нічим не зможуть допомогти росіянам, хоча щиро намагаються їх врятувати від того, куди вони летять. Але тут знов-таки це не позиція окремо Рубіо, Трампа, це позиція Сполучених Штатів Америки врятувати Росію. Оце у них завжди була така фішка, тільки є одна гарна новина: Радянський Союз вони не змогли врятувати. <laughs> І тут дуже-дуже складна ситуація, тому що вони намагаються виконати дві протилежні речі: перезапустити економіку і врятувати Росію. Це неможливо зробити, тому що там ціна на нафту тут головне. А далі подивимось, ну треба їх їм нагадувати про те, що взагалі Америку великою і взагалі репутацію, до речі, репутація американської зброї трохи підмочена і позиція США. Так що давайте повертайтеся в дружню євроатлантичну сім'ю і показуйте свою силу перед всім світом, даючи Україні всю зброю, яку потрібно для того, щоб примусити поважати Америку і особливо, звичайно, що особливо Дональда Трампа.
Дивіться.
Особисто, да, я б так сказав.
Ну, я так розумію, що на це будуть грати однозначно. Показувати силу – це також і вводити санкції, наскільки ми розуміємо. І Дональд Альфредович теж говорив про те, що він може ввести санкції. Він би дуже не хотів цього, але якщо Росія все ж таки буде пручатися, не буде погоджуватися на припинення вогню, то він їх введе. Чи побачимо ми ці санкції, з вашого погляду?
Ну, санкції то таке.
Бо загалом ми бачимо, йде мова.
Санкції, да, вони адаптуються, вони знаходять інші виходи і так далі. Тут в першу чергу зброя. В першу чергу зброя. Ні, санкції і зброя. От разом, да. Ну, в ідеалі, якщо, наприклад, Сполучені Штати Америки оголосять Росію спонсором тероризму. Оце був би ядерним ударом по їхній економіці. Просто ядерним ударом. А чому? Тому що, ну, вважаєте, що тепер би кожен громадянин Росії за кордоном вважався, ну, представником терористичної організації. Да? Тобто це обрушило б всю їхню економіку. Це було б реальний удар. А чи зроблять вони, поки що відкрите питання. А ось санкції, ну давайте, чи буде патрулювання американських кораблів в Балтійському морі, щоб зупиняти танкери, наприклад, нафтові, а в Чорному морі, наприклад, і багато чого іншому. От які конкретні кроки. Ну, там додаткові санкції, ну, можливо, щось у них там ще є. Хоча, в принципі, американців, якщо вони дуже хочуть, вони багато чого роблять. А так, подивимось, як це буде реалізовуватись. Тому що, в першу чергу, їх треба підштовхувати до зброї. Надання зброї і сила, яка змусить росіян діяти, як хоче Україна та Сполучені Штати Америки.
Ви згадали про танкери, і буквально днями була інформація про те, що саме Сполучені Штати Америки блокували ініціативу G7 щодо боротьби з тіньовим флотом Російської Федерації. Ну, вони, власне, не дозволяли чи блокували роботу, аби створили таку групу, яка би боролася з тіньовим флотом. Також була там така конфлікт, якщо можна сказати, з приводу того, як має бути сформульоване загальне комюніке, в якому йшлося про те, що Росія отримує саме від нафти ті кошти, які їй допомагають підтримувати війну проти України. Сполучені Штати Америки наполягали на тому, аби йшла мова про те, що це лише дає змогу Росії заробляти гроші.
У Вашингтоні це все пояснюють тим, що в такий спосіб вони хочуть швидше посадити Росію за стіл перемовин. Але чи це є єдина причина ось такої поведінки офіційного Вашингтона?
Ну, давайте так. Я спілкувався з спеціалістами стосовно цього, що там США блокують створення. Вони говорять, слава Богу, що не створюється. Це ще одна проміжна структура, яка не в біса нічого робити не буде. Так що та все давно відомо, що там моніторити, да давно відомо, які будь-які судна. Українські дослідники вже зробили, хто ходить. Воно ж не тіньово, воно ж все відкрите, да? Що Данія не знає, які проходять через їхні протоки, проходять, і що там перевіряти треба. Ну, слухайте, то вже таке, так? А стосовно там формулювань, ну, знов таки, ми повинні розуміти, що американці дуже перебувають в ілюзіях, що Росія, що можна врятувати Росію, так? Вони намагаються дистанціюватися, що ми начебто посередники, а не учасники, так? Що начебто не треба лаяти і так далі. Але я думаю, що вони вже стикаються з проблемами величезними. Кризи стосунків з Європою. Що європейці, без європейців їм не вдасться виграти торгівельну війну проти Китаю, якщо вони їх не підтримують. А у європейців конфлікт з приводу Росії, бо вона є небезпечна для них. Тобто дуже-дуже багато суперечок, які вже наштовхуються на опір. І як я вам сказав, що оця от зустріч Джиді, це фактично було, демонструвало відступ цих американців від своєї пісні. Я думаю, що вони будуть змушені далі рухатися, повертатися все ж таки в євроатлантичну сім'ю, але це їм вже дорожче буде коштувати. Підірвано довіра, тому що ви так можете вчиняти. Ніхто ж не думав, що так може вчинятися, а тепер доводьте, що ви по-іншому будете робити.
Пане Тарасе, хочу ще з вами поговорити про ту ілюзію, яку собі у Вашингтоні сформували з приводу того, що дійсно можна заручитися підтримкою Росії і в такий спосіб протистояти Китаю. Але ми бачимо, що ось зараз Китай, Іран і Росія спільно проводять військові навчання. Якось це сприймається Дональдом Трампом? Чи не є це якимось таким, знаєте, холодним душем на те, що тут Росія, яка би мала стояти в майбутньому потенційно з погляду Дональда Трампа, так тут важливо уточнювати, тепер стає в ряду з його суперником головним?
Ну, я думаю, що це раніше було заплановано. Заздалегідь ці навчання, вони так просто не проводяться. Тут питання в тому, що Китай це не здасть зробити. Ну, знаєте, тут виникне питання, що Китаю вигідніше Європа, вона зрозуміла, торгівельний партнер.
І так далі. І спроба відірвати Росію від Китаю може закінчитися тим, що Китай може задати слушне запитання, навіщо йому цілісна Росія? І всім вже зрозуміло, навіщо американці хочуть взяти ну, росіян, ну, щоб воювати проти Китаю. А китайці пам'ятають, як вони стали союзниками США, ну там в 60-х, 70-х роках. І вже фактично змусили воювати проти тоді Радянського Союзу. Було зіткнення на острові Даманський. От питання, а чого Китай так кинувся на Радянський Союз? От з якого біса? Їм що, просто не було чого робити? А я впевнений, це американці вимагали від них. А продемонструйте, що ви готові назавжди побити горшики з Радянським Союзом. І вони продемонстрували. І тому, коли зараз то намагаються перевернути значно гірші ситуації для Росії, ну це може закінчитись печально, в першу чергу, для Росії. Тому що відірвати не вдасться. Точок спільного інтересу з росіянами у американців в дійсності дуже мало. Ось військова потуга є, але чи спроможна вона бути проти Китаю ефективною, багато чого запитань. Тому я думаю, що американці поб'ються все ж таки головою об стінку, все ж таки повернуться в дружню євроатлантичну сім'ю, і ці, в принципі, кроки вже відбуваються.
І наостанок хочу ще поставити вам запитання якраз про цю дружню євроатлантичну сім'ю. Ось ми бачимо, що і Франція, і Велика Британія формують таку коаліцію охочих. Зараз йдеться про те, що ведуться перемовини з 37 країнами про те, щоб надавати підтримку Україні. Хто може, той може надсилати дійсно <clears throat> свої війська на територію України, а навіть якщо є країни, які все ж таки підтримують Україну, але не хочуть відправляти свої війська, то від них вітається будь-яка допомога, чи то літаки, чи то розвіддані, тобто будь-яка військова підтримка. І ось Кір Стармер та Еммануель Макрон, коли буде завершена ось ця формування такої угоди чи плану, вони його планують передати Дональду Трампу. Сподіваються, що теж він заручиться і підтримкою Сполучених Штатів Америки. Як говорили у Вашингтоні, не будуть відправляти однозначно свої війська, але принаймні у Лондоні і Парижі сподіваються на те, що якісь розвіддані або ж якась авіапідтримка буде з боку Сполучених Штатів Америки. Чи вірите ви в успішність такої ініціативи?
Так те, що європейські миротворці повинні бути на території України, це взагалі була ідея Трампа.
Він самого часу пропонував. Я думаю, що вони все рівно повернуться, тому що він це однозначно просував. Це було, як тільки він прийшов, ну, ще не переміг, а що приїжджав тоді в Париж. Це його ідея була, що там повинні бути миротворці. Думаю, що погодиться, чого ні.
А згуртованість?
Стосовно інших варіантів, я розумію, там тільки суперечки, чи буде розповсюджуватись п'ята стаття на них НАТО, але судячи з того, що НАТО вже фактично не існує, а воно тільки на папері існує. Ніхто не хоче перевіряти цю п'яту статтю, скоріш за все, її просто вже немає. Ось. Ну, те, що там збирається, добре, але нас цікавить, не збирається, нам потрібна зброя. Тому що там обіцянки захистити коли-небудь від Росії, це, звичайно, красиво, нас цікавить свої літаки і можливість бити по території Росії. Ми на це повинні сподіватися. Вірити можна тільки в українську армію, в українське ВПК.
Пане Тарасе, надзвичайно вам вдячна за ваш час, за цікаві думки, за аналітику, так само, як і вдячна нашим глядачам за перегляд цього відео.
Дякую.
Підтримуйте один одного, не забувайте за можливості донатити. Це надзвичайно важливо. Слава Україні! Слава кожному нашому захиснику!
Героям слава.